Вітаю, Леви! Це ваш таропрогноз на тиждень з 26 травня по 1 червня. І так, Леви, давайте подивимося, що вам приготував тиждень, на що вам варто звернути увагу, які вас підказки, можливо, вам карти нададуть. Нагадую, розклад у нас загальний, не особистий. І так, Лев, тиждень з 26 травня по 1 червня. Понеділок, сім кубків, леви літають в хмарах, фантазують, уявляють собі якісь метеликів, райдуги і так далі. Сім кубків нам буде говорити про те, що от ви в понеділок не хочете бачити якийсь реальний стан речей, вам проще пофантазувати, політати десь. Можливо, в цей день вам потрібно зробити якийсь вибір, і вам буде все вроді би підходити. Да? Тобто по сім кубків у нас є багато варіантів, і вони всі нас влаштовують, і ми все хочемо, але по цій карті у нас немає чіткої картини, тому якщо у вас буде якийсь вибір, де вам потрібно зробити, тобто чи щось купити, чи якийсь стан речей, де вам потрібно все ж таки вибрати, цей день бажано його не робити, тому що ви не бачите картини. Воно все дуже гарно, все дуже ілюзорно. Вівторок. Шість кубків. А вівторок ви собі згадуєте минуле, повертаєтеся десь головою, думками в минуле, їдете в гості до дідуся, до бабусі, до батьків, можливо, зустрічаєтеся з людьми з минулого. Шість кубків буде говорити про приємні емоції, які будуть повертати нас назад. Да? Шість кубків нам буде говорити про зустріч з людьми з минулого, про те, що, можливо, ми будемо з ними комунікувати, можливо, комусь потрібна допомога, можливо, навпаки. Тобто по шість кубків це все, що пов'язано з минулим. В цей день може заявитися якась людина, яку ви давно вже не комунікували з нею. Карта може говорити про повернення якихось коханих, які у вас, ви вже про них давно забули. Середа. Король кубків. Ой, леве, одні кубки у вас. Багато буде емоційності на тижні. І все ж таки, якщо ми говоримо про повернення людини, в когось таки може повернутися. Король кубків у нас рак, риба або скорпіон. Можливо, ви от будете з цією людиною знов налагоджувати якісь романтичні стосунки, тому що король кубків, він у нас романтик, він емоційний, він може багато говорити якихось приємних слів. От тут, якщо Взяти спочатку і далі, дійсно може вималюватись якась картина. Да? Тут, можливо, вам зателефонували, ви собі вже науявляли, тут знову ж зустрілися і можете, от, може зав'язатися якісь романтичні моменти. Якщо ми не будемо в'язати все до кучі, карта буде говорити нам от все рівно про рака, рибу і скорпіона. Но ще може карта говорити про те, що це може бути енергія чоловіка вашого. Неважливо, який він по знаку зодіака, тобто він буде проявляти сьогодні романтику, емоційність, дуже буде от заботливий, да, от м'який такий, як у нас бувають чоловіки. Да? Карта буде говорити про те, що, можливо, в цей день буде занадто багато емоційності. Да? Ви всі речі будете сприймати емоційно, до всього будете підходити отак, всіх зігріти, обігріти і так далі. Четвер. Туз мечів. І в четвер хтось приймає якесь важливе рішення. До когось в четвер приходить якесь осяяння. Да? Можливо, от ви вирішуєте щось кардинально змінити в своєму житті. В четвер підходите з такою холодною головою, от ви вирішуєте щось таке відрізати, відсікти, поміняти. Можливо, міняється ваша думка в голові стосовно когось чи стосовно чогось. Туз мечів нам буде говорити про те, що от в цей день можете взнати якусь новину, яка також для вас може бути як, от, знаєте, грім серед ясного неба. Хоча в нас по башні так відбувається, але по тузу мечів теж може бути якийсь стан такий речей. По тузу мечів у нас може бути близнюки, терези або водолії, людина присутня в вашому житті. Знову ж це нам більш буде говорити про аналогію, про холодний розум, про те, що ми можемо гостро реагувати на якісь події в цей день. П'ятниця. Принцеса мечів. Ну, тут ми зробили якусь дію, і тут ми аналізуємо, потрібно, не потрібно, вивчаємо далі, що нам з цим робити. Да? Паж мечів, він у нас збирає інформацію, вивчає, підглядає. Можливо, ви тут за кимось підглядаєте в інтернеті, в соцмережах, шукаєте інформацію про ту людину. Можливо, це хтось за вами підглядає, да? Зверніть увагу. Паж мечів, він у нас також буде говорити близнюки, терези або водолії. І знову ж це буде говорити про гострість ситуації, про те, що може бути якась конфліктна ситуація, да? Хтось може сказати якісь отакі слова, які можуть от задіти вас. Субота. Дев'ятка мечів. Ну, таки дійсно у когось буде от Момент, коли от хтось комусь скаже якісь неприємні речі, тому що дев'ятка мечів нам буде говорити про якісь страхи, про якісь думки, які ви наберете собі в голову. Дев'ять мечів нам буде говорити про те, що от є якісь сумніви, є якісь незрозумілі речі, да? Людина боїться, вона от собі напридумувала якихось страшилок цілу кучу. По дев'ятці мечів у нас може бути безсонна ніч, тобто хтось погано спить, хтось вночі працює. Ну, дев'ять мечів взагалі це в нас в голові воно все. Тобто, починаючи з четверга, четвер, п'ятниця, субота, от може бути багато аналізу якихось думок. І неділя. Ієрофант. І в неділю ви собі притримуєтесь чітко свого якогось, в голові якоїсь своєї установки, якоїсь моральності, від якої ви не відступаєте. Да? Ієрофант нам буде говорити про те, що людина притримується якогось своєї установки, своєї духовності, своїх якихось принципів, через які вона не переступить. Карта Ієрофанта нам буде говорити про храми, про духовні лиця, до яких ми можемо йти. Хтось іде таки в храм, хтось спілкується з людиною, можливо, вам потрібна порада, і ви будете в неділю звертатись до такої людини. Карта нам говорить про тільця. Ну, знову ж, це більш буде говорити про енергію, що от ви собі в неділю притримуєтесь якогось своєї установки душевної, і ви через ню не переступаєте. Наприклад, для вас важливо в неділю поїхати до батьків, і ви в неділю до них їдете. Для вас важливо в неділю, там, наприклад, навідатись до когось, і ви от будете це робити. Тобто в неділю ви притримуєтесь своїх якихось установок, через які ви не переступаєте. І порада для левів на тиждень. Перевернулося п'ятірка кубків. Карта буде говорити нам про те, що ви можете бути засмучені якимось результатом в своєму житті, але карта говорить, розверніть голову в сторону, що не настільки все погано, як ви собі думаєте, ви засмучуєтеся через якісь емоції, да? Тобто хтось вам щось сказав, щось відбулось в вашому житті, і ви сидите і сумуєте, що от так то сталося в моєму житті, але варто повернути голову і віднайти от ту емоцію тих людей, те потрібну якусь радість, яку ви можете віднайти. Елементарно погуляти з улюбленою тваринкою, випити кави, да? Вийти подивитися на сонце, і все ж таки наше життя, воно все рівно прекрасне. І так, леви, це ваш прогноз на тиждень. Позитивного вам тижня і до зустрічі!